Як прокачати м'язи, ви добре знаєте. А як прокачати ваш мозок, я вам розкажу. Мене звати Білоусова Людмила, я психологиня і буду проводити тренування фітнес для мозку, нейрофітнес.
Щиро вітаю! Сьогоднішня наша вправа буде називатися мисливець. Для полювання нам потрібен буде пістоль. На правій руці випрямляємо вказівний і середній пальчик, решту пальчиків піджимаємо і отримуємо пістоль. На лівій руці випрямляємо вказівний і середній пальчик, інші пальчики прижимаємо великим пальцем і отримуємо зайчика. І починається полювання. Зайчик намагається втекти від мисливця, а мисливець своїм пістолем намагається наздогнати зайчика. Можливо, у вас ще не вийде так добре, як в мене, бо я вже певний час практикую зі своїми клієнтами, але якраз саме в цей час, коли ще не дуже вправно виходить, якраз і налаштовуються, набудовуються нові нейронні зв'язки. Піклуйтесь про себе, коли ручки втомляться, можна їх трошки розімняти, струсити або пустити хвильку, і тільки потім, як в справжньому фітнесі, перейти до нового підходика. Практикуйте протягом тижня, коли буде гарно виходити, то ви можете робити з ускладненням, тобто робити через хлопок, так, або додавати рухи ногами, просто починати топати, або розповідати якийсь віршик. На наступному тижні в нас буде нова вправа. Ми переможемо! Слава Україні!